Два ряди яблуні, за ними ряд груш, далі знову яблуні, а у віддаленому куточку – вишні. Таким буде майбутній сад, розповідає керівник житлово-комунального господарства Микола Кива.
Це в напрямку. У нас тут різні будуть дерева, у нас тут будуть і яблуні, у нас тут є цілий ряд груші, вони будуть цвісти в різний час. Це буде гарно. У нас є виділений участок землі тільки під вишні, тобто і це, ну, буде символічно, да, коли навесні вони всі зацвітуть, це буде дуже гарно.
Разом із колегами він висаджує вишні.
В простонароді шпанку її називають, вибрали, ну, тому що вона дає гарні плоди, вона не така вибаглива, пристосована, ну, до наших як земель. Тут земля гарна, тобто вирішили посадити також такі дерева тут.
Ділянку в сорок соток підготували заздалегідь, розповідає голова громади Артем Кухаренко.
Раніше за моєю спиною тут були величезні тополі, погнутий такий залізний забор. Було тут не, не досить охайно. Ми ще весною привели місце в порядок і хотіли ще весною висадити сади перемоги. Нам тоді порадили все-таки восени висадити сад, щоб він краще прийнявся.
Деревця, говорить, купували за власні гроші.
Купували за власний кошт, складалися ми по двісті гривень і купували саджанці. Ну, жодної копійки державних коштів, але ж ми ж то отримуємо кошти з своєї зарплати, то це, це правильно.
Такими садами, городами та ділянками перемоги засаджені майже всі громади Золотоніського району, розповідає голова адміністрації Ірина Тернова.
Трішки. Зорівська територіальна громада, вона навіть взяла участь у державній програмі, отримала на це фінансування, грантові кошти. У них суто овочева була продукція. За кошти вони отримали сортове насіння, також вони отримували гербіциди.
Аби брати участь в державній програмі «Сади перемоги», потрібно розробити власну програму, пояснює Ірина Тернова. Тож вони вже мають плани.
Ми хочемо на наступний рік розширити знову ж таки не тільки овочеву базу, а ще і ягідну базу. Ми ж можемо і смородину садити, ми можемо і малину садити. Тобто це все наше бажання.
Окрім фруктових садів, планують висадити ще й горіхові. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.